Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю цей альбом. Нам було абсолютно все одно, Не Ні маючи нічого мати, все. за гроші не купити тільки час. І всіх нас методично поділив. Когось і напустив, когось підняв, а я на ковзалі забив старі фотографії, на стіл розкладив. Дитячі історії, смішні розкажи, і справжнім друзям не забудь подзвони Бо добре, що з з тобою завжди вони. Дешеве пиво і сухе вино робили нас щасливими людьми, і ніби чудо польське радіо Нам відкривало той незнаний світ. Ми Жили всі так, ніби то був І можна бути вічно молодим. А залишився тільки цей альбом, а мрії розлетілися, як дим, старі фотографії на стіл розклади. Втячі історії смішні розкажи, і справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре ще звез, з тобою завжди вони. Ми грали примітивну музику, так чесно, що пробило би до сліз. Чекали, що прийде такий момент, коли до них упаде цілий світ. Один їх перто років рахував, і кожен, як зумів, так і зробив, і тільки у альбомі всі підряд ми будемо такими, як тоді, старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії, і смішані розкажи, і справжнім друзям не забудь, подзвонив, По добре чи з тобою завжди вони, старі фотографії на стіл розклади і історії, і смішані розкажи, і справжнім друзям не забудь, подзвонив. Он bon, добре чи зле з тобою завжди вони.